Профілактика ракових захворювань від мого вчителя Бориса Увайдова. Ось за цю книгу він мав отримати Нобелівську премію, але йому не дали цього зробити, звичайно ж. Вивчіть технологію приготування здорової їжі. Їжте їжу в сирому вигляді. Живіть в екологічно чистому місці, спіть з відкритими вікнами круглий рік, літом на балконі або в дворі. Замініть коври на паркет. Дивіться телевізор один раз в неділю або відкажіться від перегляду телевізора взагалі. По можливості все літо купайтесь в морській воді, загорайте до, до півдня або після шістнадцяти нуль нуль. Ходіть босими два рази в день по двадцять-тридцять хвилин по сирій землі, траві, гравію. Носіть одяг виключно з натуральних тканин, хлопка, шовку або льону. Носіть тільки шкіряне взуття, яке має максимальну вентиляцію. Проводьте закалювання по системі Іванова або Кнайпа. Промивайте шлунок і робіть розгрузочний день щотижнево. Ви знаєте, як промивати шлунок? Це коли ми випиваємо залпом великий об'єм води сольоної і тоді штучно викликаємо рвоту на голодний шлунок. Цим ми промиваємо всі відділи свого шлунку разом з хелікобактером, все ми це прочищаємо. Промивайте кишечник не менше, ніж один раз на місяць, можна і частіше, в залежності від проблеми і того, що ви їсте. Бажано прогрівати печінку гарячою грілкою щоденно після обіда і перед сном на протязі двадцяти-сорока хвилин. Так казав Залманов, що грілка має бути кожен день. Розвивайте і вдосконалюйте моральні і емоційні якості, духовні принципи. Виховуйте в себе вміння бути щасливим. Знайдіть улюблене заняття, спілкуйтеся з цікавими вам людьми, вивчайте Бога, знаходьте Його в собі, бачте Бога у всьому живому, осознавайте своє безсмертя, по-доброму відноситесь до всього живого. Чим більше ви віддаєте любові, тим більше ви її отримуєте. Цікаво вам таке, підписуйтесь.